Друзі, вітаю вас на каналі. Я знаю, що ви так само, як і я, завжди в пошуках цікавих курсів, професійних сертифікацій і цікавих портфоліо проєктів. Саме тому два роки тому я підписався на платформу datacamp. Мене якраз зацікавили деякі курси по Data Science і по статистиці. Якщо ви не знайомі з цією платформою, я зробив окремий огляд, посилання в описі під цим відео. А сьогодні я вирішив поділитися досвідом проходження на цій платформі професійної сертифікації аналітиків даних. Вона складалася зі здачі двох іспитів, один початкового рівня, інший вже просунутого рівня. Далі було виконання проєктної роботи на Python і запис презентації результатів для оцінювання. Отже, в цьому відео поговоримо про те, кому, власне, потрібно проходити таку сертифікацію, і в кінці відео я покажу свою проєктну роботу, щоб у вас було розуміння взагалі вимог цієї сертифікації. І, друзі, якщо вас випадково зацікавить огляд і порівняння всіх відомих сертифікацій, атестацій в сфері Data Science, я б з радістю підготував би такий матеріал. Але попрошу вас зараз підтримати мою діяльність коментарем, лайком і підпискою на канал. Дякую вам за підтримку. Отже, професійна сертифікація аналітиків даних доступна на платформі datacamp всім її підписникам. Вартість підписки складає сто п'ятдесят доларів на рік, і підписка відкриває нам всі курси, всі тренажери, в тому числі всі навчальні матеріали для підготовки до сертифікації. Хочу відразу зупинитися на тому, хто взагалі проходить цю сертифікацію, хто вони, ці сертифіковані аналітики. І з огляду на статистику самої платформи, майже половина всіх учасників сертифікації вже мають комерційний досвід. Причому десять відсотків респондентів вже працюють більше ніж п'ять років. Тобто цю сертифікацію розглядають не тільки новачки, але й досвідчені спеціалісти. Давайте подивимось на освіту сертифікованих спеціалістів. Отже, профільну освіту в сфері Data Science мають тільки двадцять чотири відсотки респондентів. До них можна додати ще студентів, це ще двадцять три відсотки. І таким чином всі інші, тобто це трошки більше п'ятдесят відсотків всіх спеціалістів, не мають освіти, пов'язаної з роботою з даними. Ми також можемо поговорити про мотивацію учасників. Виходячи зі статистики, це здебільшого можливість перейти в нову професію. Причому, на мою думку, це може бути і зміна професії в межах Data Science, ну, наприклад, з аналітика даних в інженерію даних. Для цього теж потрібно вчитися і може виникнути бажання отримати сертифікат. І з тієї інформації, яку я знайшов, сорок чотири відсотки атестованих спеціалістів миттєво відчули зміни в кар'єрному шляху. Але чого мені тут не вистачило, так це розуміння, яка роль у сертифіката в цьому процесі розвитку кар'єри. Тобто зрозуміло, що отримані знання дозволяють пройти співбесіди, дозволяють зарекомендувати себе, а ось чи сам сертифікат працює на цей результат, я не зрозумів. І в кінці відео ми ще повернемося до цієї теми. Я зараз вже хочу перейти до структури сертифікації, до типів завдань та вимог до її проходження. І відразу сфокусуємося на аналітиці даних. Хоча тут є ще і сертифікація інженерів даних, і спеціалістів з Data Science.
Ми з вами виділимо дві доступні сертифікації. Це Data Аналітик початківець, передбачається, що це сертифікація entry-level спеціалістів, та Data Аналітик професіонал. І, як зазначає сама платформа, ця сертифікація актуальна для спеціалістів з як мінімум двома роками досвіду. І для прикладу, для навчання на цій платформі на рівень початківця потрібно вчитися сорок годин, а потім ще сорок годин витратити для опанування матеріалу на рівень профі. Якщо ви вже практикуючий спеціаліст і не хочете проходити навчальні матеріали, ви можете відразу зареєструватися на сертифікацію, тобто курси проходити не обов'язково. І давайте вже подивимось більш детально на завдання. І подивимось спершу на сертифікацію аналітиків-початківців. Вона зосереджена на використанні S Q L для маніпулювання і аналізу даних. Також вимагається розуміння основ статистики, візуалізації даних та формування простої звітності. Нам потрібно пройти тестовий іспит, туди входить шістдесят запитань, на вирішення дається дві години. І запитання можна умовно розділити на тестові завдання і завдання, де потрібно вставити пропущений код або пропущене визначення. Від себе скажу, що з огляду на рівень складності задач, часу на вирішення цілком достатньо. Ось на що не буде часу, так це на використання чату джі пі ті. Ми не можемо тут скопіювати запитання і віднести його в чат. Нас платформа в цьому обмежує. Тобто нам потрібно, якщо ми хочемо скористатися штучним інтелектом, дуже швидко і лаконічно викласти отримане запитання в чат. І такі дії може зробити лише людина, яка дійсно розуміє сам предмет, сам контекст і може сформувати маленький, але точний запит до чату джі пі ті і миттєво зрозуміти, чи коректна відповідь надається. Результати іспиту ми отримуємо миттєво. Якщо оцінка позитивна, то нам відкривається доступ до практичної вправи. Якщо ні, ми йдемо в бан на чотирнадцять днів, після чого можна буде знову повторити спробу. І загальна кількість таких спроб, вона не обмежена. Йдемо далі до практичної частини. В практичній частині ми отримуємо ситуативне завдання, воно буде містити певний контекст і конкретні вимоги до виконання. Ми маємо ознайомитися з фейковим клієнтом, з наявними даними та з проблемами, які потрібно вирішити. Для аналітиків-початківців можна використовувати будь-який інструмент, починаючи з Excel, тобто обмежень до цього взагалі немає, але є вимоги. Потрібно виконати аналіз даних, розробити візуалізацію та надати відповідні рекомендації. І протягом тижня-двох ми отримаємо висновок від представників платформи. І знову ж таки, у випадку невдалої спроби ми отримаємо звіт за результатами оцінки нашої роботи та зможемо повторити спробу після чотирнадцяти днів очікування. Якщо результати практичної вправи задовільні, ми отримаємо сертифікат.
А тепер йдемо далі до сертифікації вже аналітиків-професіоналів. І професійний рівень вже передбачає використання мов програмування, більш глибокого розуміння статистики та розширених навичок звітності і презентації результатів. Ми його можемо пройти без проходження попередньої сертифікації рівня початківця, але все одно потрібно буде пройти той іспит, що передбачався в сертифікації початківців. В цьому іспиті рівня професіонал теж є тестові завдання, вони побудовані за тією ж логікою, що і в іспиті для початківців, але він не охоплює вже пройдений матеріал першого іспиту. Особливістю є те, що багато уваги приділяється використанню статистичних бібліотек Python, потрібно буде багато вставляти пропущеного коду, і тут важливо мати під рукою підказки або ж вміти, знову ж таки, якісно адресувати такі питання в чат джі пі ті. Після успішного проходження іспиту переходимо до проєктної роботи. І тут я зупинюсь трошки детальніше і покажу, як виглядав результат моєї роботи. На цьому етапі потрібно дуже уважно ознайомитися із завданням. Ось у нас є компанія, у неї є якісь дані, якісь проблеми, які потрібно вирішити. І в моєму випадку була компанія, яка залучала своїх клієнтів трьома різними способами. Частину клієнтів вона запрошувала телефонними холодними дзвінками, частина отримувала імейл розсилки і ще використовувалася певна комбінація тих двох методів. І ці методи, вони різні з точки зору бізнесу, з точки зору витрат ресурсів та часу. Отже, наш замовник хоче знати, який з методів можна вважати більш вдалим, більш перспективним. І окрім цього, ми маємо запропонувати різні метрики, різні індикатори для подальшого відстеження ефективності роботи цього відділу контактів з клієнтами, ну і взагалі наші рекомендації на основі аналізу даних. Отже, відкриваємо Workspace, імпортуємо дані і починаємо писати код і вирішувати проблему. Першим етапом буде аналіз якості даних. Потрібно виправити помилки, щось прибрати, щось додати і в кінці мати якісний датасет для подальшого аналізу. Далі йдемо в класичне дослідження, дивимось на розподіли, на кореляції, на історичні тренди. Все це супроводжується візуалізацією та висновками. І до кількості та видів візуалізації в звіті є теж певні вимоги. Отже, ми рухаємося не тільки в сторону вирішення проблеми нашого замовника, а ще й задовольняємо вимоги самої сертифікації. В кінці пишемо розгорнуті рекомендації на підставі аналізу даних, додаємо потенційні напрямки подальшого розвитку аналітики для клієнта, описуємо потребу в більш розгорнутих даних для аналізу і можемо переходити до оформлення нашої презентації. Для проходження сертифікації потрібно записати презентацію, вона десь триватиме десять хвилин, потрібно показати результати роботи, донести основні висновки та рекомендації, відправляємо все це на перевірку і очікуємо результат. Друзі, якщо у вас залишилися запитання по структурі сертифікації та її вимогам, дайте знати в коментарях. А я хочу перейти вже до своїх висновків за результатами проходження сертифікації. Друзі, в кінці хочу залишити декілька своїх думок. Ну, в першу чергу, мені було дуже цікаво пройти всі етапи сертифікації, познайомитися з вимогами платформи.
Але, ви знаєте, я не буду згадувати цей сертифікат в своєму резюме. Ну, насправді, якщо у вас є комерційний досвід в сфері, саме на цьому і потрібно робити акцент. Тобто розкривати по максимуму свій досвід роботи над проєктами, взаємодію в командах, роботу з замовниками – все це набагато важливіше, ніж сертифікація. Але ж може бути інша ситуація. Ви новачок, світчер, студент, ентузіаст, початківець. Вам надзвичайно важко продемонструвати той мінімум, який сьогодні вимагається від кандидатів на роботу. І сертифікат в такому випадку дійсно значно підсилить ваше резюме і виділить його серед інших кандидатів. Він, по суті, засвідчує вашу мотивацію, адже після десятків годин навчання і пройденої сертифікації ви дійсно не випадково прийшли на цю співбесіду. Він засвідчує вашу англійську, ну, принаймні, те, як ви сприймаєте технічну англійську на слух. Звичайно, це підтвердження знання концепцій, певних основ в роботі аналітика даних. І у вас буде декілька непоганих проєктів в портфоліо, один з яких це проєкт, власне, з сертифікації. Напишіть, будь ласка, наскільки для вас, для вашого досвіду, для ваших цілей ця сертифікація є привабливою та доречною. А я дуже вдячний вам за ваш час, за ваші коментарі та лайки. До зустрічі в наступних відео.